Лабубу — це найгірша річ, створена людством. Чесно вам скажу, думав над прев'ю, над назвою рівно 5 секунд, але Лабубу. Дожилися. Говоримо на цьому каналі уже про трендові речі. Я думаю, ви мене знаєте. Як тільки з'являється щось хайпове, проходить десь приблизно півроку, рік, я одразу же вриваюсь на хвилю хайпу.
Жиза.
Величезний букет троянд за 250. Скільки? 250 тисяч? О боже, та це ж по. <laughs> Кому що треба це лабубу? Я серйозно, я не розумію. Ну, типа, якби я в якийсь момент я не задумався про те, що, блін, може лабубу купити. Мені особисто не цікаво. Особисто взагалі. Я подумав, можливо, Ляніки, але Ніка сказав, що їй це, і я не збираюся це купувати. Чесно вам скажу, над відео взагалі не старався. Я хоч і вчора цілий день просидів, я просто цілий день не спішив, і я вирішив так зробити щось, типа, кайфовеньке. Тисяч гривень в формі лабубу. Бійки в магазинах, де люди намагаються вихопити хоча б бодай одну коробочку з цією іграшкою, щоби просто підкріпити свою лудоманію. Величезні пограбовані вантажівки з лабубу, які навіть не встигли перетнути кордон або навіть доїхати до магазину. Але перед усім цим, що це довбане за лабуда чи лабубу, називайте як хочете, і що взагалі навколо відбувається? Лабубу — це колекційні фігурки, які були створені художником та дизайнером Касінгом чи Касінгом Лунгом, перепрошую, якщо неправильно прочитав.
Касінгом.
А самі іграшки були натхнені скандинавською фольклором та міфологією.
Нормально.
Сам Касінг Лунг — це взагалі є гонконгський.
Та,
Я три рази запинався, не міг сказати слово фольклор. <laughs> Отакі от. Я вам буду зараз говорити, коротше, що за кадром відбувається. Я три рази перезаписував про відео ще 16 хвилин, я записував його годину. Я в 2 часа ночі сижу, просто слова не виговарюю, я такий. Ге. Усіх вітаю, одразу хотів би вас попередити, я не самозакоханий. Просто вирішив зробити такий от цікавий експеримент. Прямо зараз пауза на перевірку, чи ви підписані. Прямо зараз нажміть на кнопочку підписатися та на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І також, поки ви дивитесь це відео, у мене вже скоріш за все вийшло новий відос на ігровому каналі. Просто після цього відео одразу ж буде підсказочка в вашому там правому верхньому куті. Буде також пряме посилання в описі під це відео. Обов'язково гляньте цей відос, дуже сильно старався, супер-мега крутий монтаж. І також можете одразу ж написати в коментарях, що ви прийшли саме з цього каналу, адже по якійсь дивній, невідомій для мене причини чомусь цей канал збирає більше переглядів, ніж ігрові відео. Не буду душнити, просто попрошу вас справді глянути відео на ігровому каналі. Сильно старався. Люблю, цілую, обіймаю, приємного вам перегляду. Напишіть також в коментарях, що ви взагалі думаєте про такий цікавий експеримент. Приємного перегляду і підпишіться! Дякую. Художник, який виріс у Нідерландах та черпав своє натхнення для своїх робіт з дитячих захоплень скандинавською міфологією та фольклором. Знову я запнувся, ви чули? Фольклор. Мені хтось написав в коментарях під цим відео про те, що відео взагалі-то оці отакі лабубу, кажуть, були основані якомусь демоні, який служить, коротше, це таке в пеклі, його звати Пазузу.
Пазузу, по-моєму, чи якось, як його звати, я не пам'ятаю, хто мені скаже, той нагадає.
В 2015 році він запустив свою власну книжечку, де Лабубу були як частиною історії про всяких монстриків, ну тобто просто казки для дітей.
Не буду сьогодні Jackbox. Сьогодні відео знімати ще ігрове.
І вже аж через 4 роки після випуску книжки Pop Mart, величезний магазин, який співпрацює з художниками і спеціалізується на випуску дизайнерських фігурок або колекційних іграшок,
Зараз, до речі, слухайте, я тут обісрався жорстко, щас слухайте.
вирішили запропонувати йому співпрацю і випустили так звану іграшку Labubu. І для власника Pop Mart, а саме Ванг Нінга, це було одним із найкращих рішень і найкращою колаборацією, адже лише за перший день, зараз вслухайтесь, лише за перший день продажів
Ще. Вслухайтесь. Вслухайтесь, як я обісрався.
Pop Mart обагатився близько на 1 мільярд і 600 тисяч
600 мільйонів ти долбаний. Які 600 тисяч? 600 мільйонів. 1 мільярд 600 мільйонів доларів.
доларів. Коробки з цією іграшкою розліталися з поличок просто з неймовірною швидкістю. А коли сайт з замовленнями Лабубу запустили в Америці, він одразу же ліг. І купа людей писало там на всяких форумах, типу, чи у вас теж не працює, чому я не можу замовити.
Тут ще пишуть про те, що не працює оце таке саме застосунок, але я цього не вставляв, я це не читав. Мені було лінь.
А коли відновився, то вже все було розкуплено. І вже у
Набираємо українців, які хочуть.
Це саме тупий штучний інтелект, який я тільки чув. 5 секунд, і я вже зрозумів, що це штучний інтелект.
2023 році виходить нова колекція Лабубу, яка називається Exciting Macaron, тобто неймовірні чи там дивовижні макарон, такі, знаєте, маленькі десертики, які коштують зазвичай як ціла зарплата, але дуже бляха-муха смачні.
У мене є YouTube Premium, просто я аккаунт переключив, щоб не YouTube не рахував, що я сам свої відео дивлюся до кінця. Ідіть нафіг.
І саме після цієї колекції продажі Лабубу зросли ще більше в декілька разів, адже вони додали маленьке дизайнерське рішення, яке просто розірвало всіх, а саме маленьке таке кільце, яке можна чіпляти на ключі, там, можливо, не знаю, кудись підвіску і тому подібне.
Зараз це твоя реклама, да, конечно.
Після цієї колекції такі популярні кінозірки і актори, можливо, яких ви чули, такі як Дуа Ліпа, здається, це співачка Ріана.
Ніколи не чув.
І також тут пише Ліса із Blackpink.
Чув.
Я точно не пам'ятаю, що це за хрінь, але здається, це кей-поп взагалі
Все ти пам'ятаєш, до. Все я пам'ятаю, це Blackpink, я знаю, це оці отакі, це кей-попери. Я не пам'ятаю жодних треків, я просто знаю, що Blackpink існує, все. Зараз авторські права забані. Так я саме, що смішне, я це відео потім на свій третій канал виставлю, бо я щас записую це. Ну, 360 IQ, чат. Ну просто 360 IQ. Ніхто не дивиться мої відео, не реагує їх на твічі, я сам буду на них реагувати. Мені ніхто не записує реакцію на моє відео, окрім Given Fly, то я сам буду на них записувати реакцію. Мені
гурт. Після того, як вони декілька разів засвітилися на фотографіях з цими іграшками, неймовірна кількість людей одразу ж почала скуповувати ці іграшки і стало ще більш популярними, адже вони бачать, що якась селебріті носить, значить, вони теж саме теж.
Да.
Ви що, не бачите тут логіку? Ви що, занадто нормальна людина? Шановний глядач або глядачка, Надалі це теж про крінжу.
Заткнись.
Якщо хтось забув, що цей канал взагалі-то про крінжу, то
А це геній, звісно. Просто сижу, <laughs> своє ж відео дивлюся <laughs> з іншого аккаунта, просто який же я.
очевидно, що це відео теж про крінжу, тому обов'язково поговоримо про те, що ж такого відбувається взагалі навколо цих дизайнерських іграшок.
Поговоримо.
Ну, почнемо з нашого рідненького, а саме в Україні були новини про те, що з'явився магазин, інтернет саме магазин, який почав випускати лабубу квіти, тобто такий величезний букет, десь близько, не знаю, ну він по розмірам на фотографії, якщо ви бачите, 1,70 м, ні, я переборщив, може, <laughs> дай Бог, 1,50 м, десь так приблизно.
Давай поговоримо.
І воно коштує, зараз на секундочку, якщо ви стоїте, присядьте, будь ласка, адже присів, коли почув ціну, 225 чи 250 тисяч гривень. Страшно представити, скільки я міг би не просити вас донатити на збори, адже, ну, ви знаєте, що зазвичай відео я кажу, можете закинути на збір, якщо у вас є пару лишніх гривень.
Капець.
Так ось, я так розумію, у когось є не пару і величезна кількість лишніх гривень, якщо вони
Мені хтось в коментарях написав про те, що а чого ти взагалі рахуєш чужі гроші? Вони зароблені власним трудом. А яка ваша справа, на що люди визначають свої гроші? Вони купляють за свої законні гроші. Це не наше діло, треба прибрати свій писок. Вона, мабуть, говорила про це її гроші, про Стасю Макеєву, але я її не написав, бо я окунь, про те, що Стася Макеєва взагалі-то, ну, цей казік продає. Оці от топ-блогери в Україні, які заробляють зазвичай гроші тільки на казино, якщо ви хочете сказати, що вони чесним трудом заробляють гроші, не лізь свою... Чесним трудом? Всім в історії на скільки там, на 400, на 300 тисяч переглядів. Ой, люди, хлопчики та дівчата, сьогодні тільки що виграла у себе квартиру в центрі Києва, просто зайшла на цей сайт, вкинула туди, депнула 200 гривень і вивела одразу же 5 мільйонів, капець, блін. А стадо вівець, які сидять у неї на підписниках, такі:
Реально? Реально? Та це ж моя мрія, я теж хочу квартиру, центр, треба перейти за посиланням.
Депнути туди 5 тисяч гривень, бати всі бабки, а потім сказати: ну, блін, пощастить наступного разу. А блогерка заробила нормальні бабки. А блогер нас заробив нормальні бабки на це таке довірливості аудиторії. І це постійно відбувається. Назар, коли деп в казино на стрімі? Деп. В казино не знаю, але коли деп, ось, тримай деп.
Вони готові витрачати на величезний букет, який, скоріш за все, зникне десь через тиждень. Я більш ніж впевнений, що більше ніж тиждень він просто не протримається, адже в такій незручній формі тримати квіти живими дуже і дуже незручно.
Це правда.
Не
Добиваємо 400 платних підписок, і я роблю, короче, смайлик деп, там, де я роблю деп.
уявляю, кому захотілося би викинути одну другу, ну, тобто цілу половину якоїсь машини, просто так от на вітер, щоб він знав, да, Через 6 днів ця штука пропаде, і я точно хочу витратити ці гроші на цю хрінь.
Половина. Чи побачите?
Покажіть мені бодай одну людину, от просто візьміть, поставте цю людину переді мною, просто скажіть, що типу десь Назар, це людина витратила 250 тисяч гривень на цей букет, ось він тут стоїть, зараз можеш з ним привітатися. Я чесно вам скажу, я би подивився в його очі з повним розчаруванням, адже настільки, настільки безкорисної трати грошей я ще в житті не бачив.
Офігезна гівка. Треба смайлик таки додати.
Цей магазин непогано так похайпував, адже в порівнянні з усіма постами, які я тут зараз бачу, де близько 5, 3, 4 тисяч лайків.
А ви Imagine? Ви тільки на секунду Imagine, людина вперше заходить до мене на стрім, вона дивиться, як я дивлюся власні відео. Вона думає, блін, що за самозакохана людина, капець, я таке дивитися не буду.
Стоїть цей пост з цим лабубу, має 176 тисяч лайків.
Хуйня.
І, до речі, був подарований для Стасі Макеєвої. Хто не в курсі, хто це, я теж не в курсі, чесно вам скажу, але вона світилася точно в моєму із минулих відео про Алхім, де Алхім саме пішла на свято до цієї блогерши, якщо взагалі так можна сказати.
Самозакохета, я поняв. Я поняв.
Я не знаю, ну блогером можна назвати людину, якщо я її вперше чую.
Я поняв.
Назвемо її блогером, пофіг. І ось вона була пов'язана з
У мене на секундочку, я тільки що одночасно з собою відео так от почухав лоб чи ні, чи мені здалося тільки що?
з тим інцидентом з Алхім. І як тільки з'являється щось трендове, одразу же наш магазин просто хапає цей тренд і одразу же намагається інтегрувати його до себе в магазини.
Ну, мабуть, здалося.
Так, наприклад, магазин, здається, «Долар», чи як він
Я зайшла і прикол не зрозуміло. В Телеграм підпишіться, будь ласка, хто вперше заходить. Я там писав про те, що, типу, в мене є. Я сказав про те, що сьогодні буде найвищий IQ стрім, ми будемо дивитися власне відео, реакцію робити.
називається. Вони мають уже десерт лабубу.
Не здалось, реально, зробіть кліп, будь ласка.
Чесно вам скажу, схожість може і не в один в один, але сам факт того, що у них є лабубу кейк, уже капець як піднімає авторитет до самого магазину.
Зробіть кліп, будь ласка. Я хочу глянути.
Адже всі ви знаєте, хто не слідкує за трендами, той не заробляє гроші. 325 гривень. Окрім того, що ти міг би за ці гроші купити якийсь торт, звичайний там на цілу там компанію, ти купуєш один лише.
І сидить либиться. Написали в коментарях: "Ой, Назаретто, а що це ти таку, типу, 400 гривень знайшов торт на цілу компанію, а що це таке, де це таке знайшов? Ого, покажіть мені торт за 400 гривень." Мені навіть лень відповідати щось людям в коментарях, серйозно, мені так ліньки.
На свято до цієї блогерши.
Самозакохета, я поняв. Я поняв. <laughs> Подожди, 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 реально? <laughs> Ви дивіться, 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 дивіться.
На свято до цієї блогерши, якщо взагалі так можна сказати, я не знаю.
Самозакохета, я поняв. Я поняв. А, боже, нахуй.
На свято до цієї блогерши, якщо взагалі так можна сказати, я не знаю.
Самозакохета, я поняв. Я поняв.
Ну, блогера можна назвати шоколадний бісквіт, яким, мабуть, навіть не наїсишся, але дай Бог, що ти тепер попробував
Я поняв.
Лабубу cake. Але це якщо говорити про наші, так би мовити, магазини десерти. А щодо, наприклад, Америки, вже з'явився, здається, в Майамі, чи де я точно не пам'ятаю, Лабубу десерт. Зараз присядьте, я намагаюся виговорити це слово. Слухайте тільки, вслухайтесь. Лабубу дубайський шоколад milkshake. Якось так воно, здається, називається. Якби <laughs> мені сказали ці слова десь, ну, приблизно, може, роки 2-3 назад, я би подумав, що людина якась дурка, тому що, по-перше,
Так якби хтось мені навіть 2-3 роки назад сказав, що Назаретто буде 30 тисяч підписників на Ютубі, я б сам собі не повірив, тому що 30 тисяч підписників на Ютубі піздець як важко нафармити, тому що я скільки 25 тисяч підписників тільки в одному тіктокі близько року фармив.
що він несе? Якийсь дубайський шоколад.
Не роби так більше.
Лабубу.
Хто не в курсі, що таке дубайський шоколад, це просто шоколадка з начинкою з фісташками. Все, на цьому кінець.
Можливо, хтось із вас подумає і спитає, а як саме Лабубу стали популярними? Тобто, що стало каталізатором або причиною? Я вам скажу просто декілька приємних слів. Азартна залежність. Загалом, самі по собі іграшки були б не такі сильно популярні, якби не був один аспект, а саме шанс, або, наприклад, як то називають, лудоманія, коли люди хочуть отримати цілу колекцію, але вони не знають, що вони отримують.
Засуджую. Засуджую.
Це так само, як і колекційні карточки. Ти маєш упаковочку, Лабубу має коробку, і ти не знаєш, що всередині, поки ти не відкриєш. І те, що не є у всіх.
Я досі його це не пофіксив.
Тобто поповнити свою так колекцію якоюсь дорогою річчю. Так і працює саме ситуація з Лабубу. Це просто одна величезна азартна ігра, де люди намагаються зібрати якомога більше цих от колекційних іграшок. Вони не знають, що всередині, вони зможуть дізнатися тільки коли відкриють. І тому людей захоплює ця, так би мовити, як воно називається, здається, гача.
Я не розумію, що з якістю.
Воно, здається, зветься гача. Для тих, хто не знає, що таке гача, дуже-дуже коротко спробую пояснити. Це поняття, яке пішло від мемів, там, анімацій, відеоігр і багато чого іншого.
Я тільки що подивився на другий екран, прочитав.
І пішло само від слова гачапон, що означає
Відволікся. Бо я ж взагалі відео без сценарія знімаю, тут я повернувся вліво, і там було видно, що я почав дивитися в екран, так я взагалі не дивлюся в екран. Отак от, чат. Все, ваш ютубер насправді фейк і взагалі має сценарій. От і думайте.
автомати з капсулами, які зазвичай стоять там в Китаї, в Японії з іграшками.
Гачіпрон, засуджую. Ну ладно, не засуджую, поважаю, але.
І ти не знаєш, що всередині буде, адже ти просто купуєш саму капсулу. А що вже всередині, тобі це як пощастить. Є шанс вибити щось рідкісне, а є шанс вибити щось нерідкісне. Так само є багато ігор, які саме працюють за цим аспектом. Такі ігри такі називаються гачі. Ці ігри можуть викачувати неймовірну кількість грошей з ігравців.
Аспектом, за механікою, долбойоб.
Так само, як і з Лабубу. Воно викачує неймовірну кількість грошей, просто тому, що азартні, знову ж таки, ігри. Ситуація з Лабубу настільки погана, що були новини, що навіть діти, нагадую, діти, малолітні діти, перевернули чи зламали цілий автомат з Лабубу і обікрали весь автомат. Можливо, ви бачили ці відео в інтернеті, де величезна купа людей з нескінченних черг стоїть за цими лабубу, стоїть навіть до відкриття магазинів.
Не бачу це відео в інтернеті.
Вони сплять, люди під цими магазинами, просто розстеляють собі палатки, спальні мішки і багато чого іншого, сплять, можливо, в машинах, аби просто бути одним із перших, хто може зайти в магазин. І, скоріш за все, людина перша, яка туди заходить, просто забирає з собою всі коробки і йде собі додому. Деякі стояли весь час, щоб просто купити одну іграшку. А якийсь чел просто <laughs> прийшов і скупив все. На цьому кінець. В інтернеті є купа навіть відео, де величезні натовпи в людей тупо вламлюються в магазини, наче це якась розпродажа юска, або, наприклад, як у нас в Україні бувають, завозять нові речі в цешки, ну, тобто в секонд-хенди, і величезний натовп людей просто намагається забрати якісь там рідкісні речі, якщо вони взагалі там можуть їх знайти, і потім просто щоб перепродати, або знайти, можливо, для себе якісь колекційні речі.
Чел пихає інших. Піздець.
Були навіть відео, де величезна купа машин просто одразу ж з траси просто несуться по парковочним, саме по паркомісцям, ігноруючи будь-які взагалі правила дорожнього руху, щоб просто одразу ж доїхати напряму до магазину, щоб просто туди забігти першим. Ну і, звичайно ж,
Така абсолютно штука була схожа з Stanley Cup. От один в один ситуація, те саме. Stanley Cup, та сама штука, просто чашечка, яка один раз завірусилася на інтернет, і то насправді відео насправді було фейком, де вони люди просто, типу, виявляється, зробили, ну, коротше, підставили це все, типу, щоб воно виглядало як реалістично, хоча насправді Stanley Cup так само легко горить, як і усе інше. Але у висновку що? Всі повірили. І всі так само неслися в ті магазини за цими штуками. Мені дуже сумно, що я не зробив відео про Stanley Cup, тому що теж хотів розповісти, розказати, але...
були навіть сварки, де люди намагалися виясняти свої відносини прямо в цих от величезних чергах, де хтось когось підрізав, десь встав десь не в свою чергу, і просто люди намагаються кричати, і це все знімається на відео. Ну і знову ж таки, багато людей ловлять з цього крінж. Навіть була новина про те, що вийшла якась нова колекція, здається, якось називається Big Into Energy, я точно не пам'ятаю, на загалом це колекційна, тобто вона обмежена. Знову ж таки, люди встали з самої ночі, десь в 3, в 2 ночі встали в чергу, щоб просто не пропустити купити цю лімітовану колекцію, і хтось із натовпу, одна людина чи декілька, просто почали бігти, і одразу же просто
А це, до речі, відео не з цього ситуації, але я все одно вставив, мені було лінь шукати.
понеслося ефект доміно, стадо величезних людей просто несеться, всі це знімають на камеру і просто не розуміють, що взагалі відбувається. Були навіть випадки, що поліції доводилося змушувати людей розходитись і казати всім, що магазин закритий, вже це все відміняється на сьогодні, адже занадто величезна купа людей прямо зараз.
Це я теж не вставляв, хоча у мене було відео.
Деякі магазини кажуть, що ми на сьогодні закриваємося, на жаль, нічого не сталося, і якісь люди навіть почали кенселити самі магазини в інтернеті, називаючи це все лише Неорганізованістю самого магазина. Хоча, як на мене, магазини не могли передбачити величезну атаку, я не знаю, бездумних баранів, чи, я не знаю, чи зомбі, називайте це як хочете, штурмують ці магазини, руйнуючи усе на своєму шляху, незважаючи ні на кого, ні на що, просто намагаються забрати лише одну довбану іграшку, про яку, скоріш за все, уже забудуть через декілька місяців.
Зомбі.
Також хотів би вам нагадати, що деякі користувачі навіть в інтернеті починають ділитися своїми історіями про те, що вони стали залежними від цих лабубу, і в прямому
Можете просто приходити до мене на Твіч, постійно в мене сидіти, чилити, я вам дозволяю не донатити.
сенсі сидять день і ніч, перезавантажуючи сайти, намагаючись просто скупити останні колекції лабубу, втрачаючи майже усі свої гроші і просто руйнують свої власні життя.
Не дякую, не дякую.
Хтось ділиться історіями про те, що просто став бідним, тому що він кожен тиждень купує як мінімум одне лабубу, і він просто не може зупинитися.
Ніхуя він умний.
Якась жінка розповідає про те, що сам звук, як трясеться щось всередині лабубу, дає для неї якийсь дофаміновий раш і бажання ще більше скупляти ці лабубу. Якщо комусь усе це здалося лише якимись квіточками, то я зараз поговоримо про реальні кримінальні випадки. Оскільки лабубу тепер вважається дизайнерською річчю, яку носять у себе на сумках, наприклад, там на одязі або де-інде, людям стало набагато легше красти ці всі іграшки, адже вони буквально висять ось тут на вулиці.
Шо? Я здивований.
Ти просто підходиш з усієї сили, там дьоргаєш і просто тікаєш собі спокійно. Також є цікаве відео, наприклад, як людина буквально заходить в магазин з лабубу, запихує його собі в шорти, ну тобто краде його, це все записано на камері, і просто виходить собі з магазину. І хтось би подумав, ну окей, хорошо, крадіжка, крадіжка, але він це зробив декілька разів. І не просто декілька днів, він це зробив декілька разів поспіль. Це не було розтягнуто по дням. Тобто він просто зайшов, запихнув
Я хотів сказати тут про те, що він це робив за один день, хоча насправді він декілька днів поспіль реально приходив туди, просто запихував шорти і уходив собі спокійно, поки його там на четвертій чи на п'ятій спробі не зловили, щось таке.
шорти, вийшов, десь там викинув, десь ще раз запихнув шорти, ще раз зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, і його зловили <laughs> на камерах на цьому.
<laughs> Знову пиздиш перегляду нормальних ютуберів. Та це клоун, йому на нього похуй.
Його пограбуванню року. Окрім також просто пограбувань, були випадки, наприклад, як у людини, здається, там Феррарі чи Ламборджині стоїть, я точно не пам'ятаю, у нього на лобовому склі, за лобовим склом, в машині стоять декілька іграшок цих лабубу.
Феррарі. Ламборджині. Я би хотів би свою Ламборджині, насправді.
Хтось просто приходив, вибивав це, коротше, скло, не крав машину, не крав важливі речі з самої машини.
Так, чисто по приколу.
Вони просто крали іграшки, які лежали на лобовому склі, там близько десь, може, ну 200 фунтів, може 100 з чимось фунтів.
А що? Реально?
Повідомлення в поліцію, що вкрали іграшки були. Не те, що в них вибили скло, а про те, що, вибачте, будь ласка, мої колекційні іграшки викрали, допоможіть, будь ласка. Також були повідомлення Великобританії про те, що величезна вантажівка, яка мала в собі вантаж на суму 150 тисяч фунтів, була пограбована десь зранку до До того, як вони мали доставити величезну кількість пакунків для самого магазину офіційно Попмарту, просто хтось вломився в вантажівку, забрав там вантаж близько на 20 тисяч фунтів і просто собі змився.
Sorry, вибачте. Не робіть цього.
І він десь ходить, його досі шукають.
Норм жарти?
Можливо, його, звичайно, знайшли на момент того, як ви дивитесь це відео, але поки що немає ніяких новин.
Не знайшли.
Загалом це така сама трендова тимчасова штука, як раніше були спінери, хто взагалі пам'ятає, попит десь ближче уже до пандемії, здається, 2019-2020, сквіші і проча хрінь, коли щось одне трендове в якийсь момент просто вистрелює.
Спінер мене досі є десь. А я ніколи такими, кстати, трендовими штуками не цікавився, типа, ну мені реально пофіг. Тобто, типа, я знаю, що там всякі цікаві штуки були, типа, які в якийсь момент просто залетіли через завірусилися інтернет. Ну, то есть, ну, ви поняли, коротше. Ніколи в мене такого нічого не було. Абсолютно. Абсолютно ніколи такого не було.
Хоча воно до цього існувало ще дуже-дуже довго. Знову ж таки, як з Лабубу взагалі існує з 2000, по-моєму, 19 чи 21-го.
Сліпфонк? Що?
На слуху майже у всіх лише у 2025-му в травні. Тобто загалом ми
Попит і сквіш, здається, з'явився під час пандемії. Це було, по-моєму, літо 2020, 20, 21. Ні, подожди, 2021, да. Це, по-моєму, якраз таки літом, тоді воно щось. Я тоді про нього почув плюс-мінус вперше. Це я тоді був перший курс. По-моєму, мені тоді було тільки 18 років, щось таке. Ну, типа, я, звісно, був уже. Тобто я все одно, типу, чимось таким трендовим цікавився. Зараз я теж молодий. <laughs> Нет.
просто є жертвою трендів. Так, наприклад, оця паличка, яка називається, здається, пікмі паличка чи щось таке, не знаю. В якийсь момент теж завірусилася, хоча давним-давно існувала собі. Але я не міг обійти її повз, адже <laughs> за такою приємною ціною було не гріх купити вже і так зломану паличку. Ось такі от у нас новини. Думаю, що хтось, можливо, посміявся. Якщо ви посміялися, дайте знати мені в коментарях.
Я з тебе посміявся, долбойоб. Все, ми виключаємо твоє відео, sorry, блядь, старий. Тебе просто нахуй неможливо дивитися, душніла йобаний. Дякую величезне YouTube за перегляд цього відео. Як вам реакція на самого себе? Якщо вам сподобається, далі буду записувати цю хуйню. <laughs> Все, всім приємного вечора та заходьте на Twitch. Будь ласка. Я вже заїбався, блядь, зайдіть на Twitch.